Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чому ми обираємо не тих, які приходять до влади. А потім виникають різні проблеми. Їх багато. Ну, наприклад, ями на дорогах, немає води, або закриті амбулаторії, або ще щось. Тобто безліч різних проблем. І ось це, оці проблеми, ми бачимо з року в рік. Кожен рік повторюється одне й те саме. Ми говоримо, обурюємось, сваримось, але при цьому ж нічого не змінюється. Проблема залишається. Але кожні вибори ми чуємо. Ось прийде новий голова громади. Прийдуть нові депутати. І все стане по-іншому. Це ж нові люди. З новим поглядом, з новим розумінням. Вони все вирішать. Вони допоможуть. Вони зроблять краще. Так відбувається. Це ви чуєте від них, що вони кажуть вам. Але проходить час, і ситуація знову повторюється. Знову одне й те саме. Проблема на проблему. Як ви думаєте, а чому так відбувається? Чому? Бо виборець, він не знає, кого він обирає. Просто не знає. Виборці, вони в більшості голосують за обличчя кандидатів, за обіцянки кандидатів, за гарну промову кандидатів, за будь-що. Але вони не голосують за зміст самої людини. Що з себе людина це представляє? У виборців мають виникати питання, з яких? Хто цей кандидат насправді? Хто він? Треба розібратись в цьому, хто він такий, цей кандидат. Де він працював до цього? Яка його історія життя?